Доброго дня. Було питання в коментарях, як ми зберігаємо суш. Значить, суш після откачки меда ми не заносимо, не забираємо нікуди. Вона так і продовжує стояти на вулику. Ось вона так стоїть на вулику. Пленка ця стояла ось вверху після откачки меда до обробки. Після обробки, вже як обробили ми вже, ну, вже зараз вересень місяць, обробили вже бджоли. Значить, пленку переносимо на гніздовий корпус. З того краю залишаємо приблизно 2-3 см для проходу бджіл. Тобто бджоли з клуба піднімаються вверх і повністю вони обслуговують суш, яка знаходиться над гніздовим корпусом. І там ганяють вони моль. І якщо десь є в корпусі буває остатки меду, ми його розпечатуємо і вони його тим самим зносять вниз, нижче цієї пленки. Так вона стоїть, ось бачите, вся пленка на всіх вуликах стоїть над гніздовим корпусом. Значить, так воно буде стояти приблизно до жовтня місяця, коли середньосуточна вже температура вже стане у нас десь градусів 8-10, коли вже моль не розмножається, і тоді вже можна буде занести в хранилище оці соти. І далі вже пленочку ми цю розворачуємо, і вона вже так стоїть до грудня місяця. Ну, кришу цю ставимо вниз, і до грудня місяця вона так стоїть. В грудні місяці, якщо буде зимувати на волі, так і воно продовжує стояти до січня. В січні опять завертаємо края, робимо вентиляцію з цієї сторони і з цієї сторони, для того, щоб була циркуляція повітря. Якщо заносимо в зимовник, то пленка ця взагалі забирається, утеплення все забирається, просто криша і рамка. І все, і рамки. І воно в зимовнику зимує. Але суш ми нікуди не заносимо після откачки меда, для того, щоб з молью боролась именно бджола. Ніяких препаратів ми суш не обробляємо. Ну от, якось так.